Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду смажити котлети, які називаються пташине молоко. Для котлет мені потрібно один кілограм фаршу, декілька скибок хліба. Я хліб вже замочила в воді, два яйця, одна цибуля, декілька зубчиків чеснику, сіль, перець та одна столова ложка манки. Якщо фарш у вас тугий, то манку не потрібно давати. У мене трошки рідкуватий, це курячий і трошки він жирний, того він рідкуватий. Я даю одну столову ложку манки. Зараз потрібно потерти цибулю та чесник. Я буду подрібнювати у блендері. Хліб відтискаю добре від води. Краще було би, якщо би було молоко. Хліб я відтиснула. Тепер додаю подрібнену цибулю. Щоб цибуля гарно подрібнилась, я дала дві столові ложки води, тоді вона в кашу подрібнюється. Вливаю яйця, всипаю манку, чайну ложку солі та перець, приблизно пів чайної ложки. Тепер це все перемішую рукою. Фарш я гарно перемішала, тепер його треба трохи відбити. Беру потрохи і отак відбиваю. Для начинки мені потрібно двісті двадцять грам сиру, у мене тут є п'ятдесят грам масла та два яйця. Сир і яйця я потру ось на таку терку. Тепер цей сир з маслом перемішую добре. Масло я вже поклала, воно кімнатної температури. Можна дати і сто грам масла, але я не дуже хочу, щоб начинка розтікалася. Я ще додала трохи замороженого кропу і перемішую гарно з кропом. Начинка готова, тепер буду робити кляр. До кляру мені потрібно два яйця, пів стакана води, чотири столові ложки майонезу, сіль, перець, спеції та борошно. До яєць даю трошки солі, майонез, вливаю воду, можна дати молоко, якщо є, перемішую, трошки перчу, додаю спеції, у мене тут до м'яса, перемішую. Тепер додаю борошно. Додаю так потрохи, гарно перемішую. Тісто таке має бути, як на оладі. Руки змочую в воді, беру трохи фаршу. Можна робити великі, а можна робити маленькі. Беру трошки фаршу, ось так його зминаю в руках і закриваю.
Ось такі будуть маленькі, можна робити великі. Дошку змащую також водою і викладаю. І ось так роблю всі котлетки. В пательню вливаю олії трохи. Тепер беру котлетку і змащую її кляром, тому що коли її вмокувати, вона дуже сильно розлазиться там. Все, і так ставлю на пательню. Ще раз покажу. Змащую гарно кляром, кляр густенький. І викладаю на пательню. Обертаю декілька разів. І так смажу всі котлети. Ось насмажила я цілу гору котлет. Зараз я попробую. Бачимо, яка вона всередині. Сир трохи тягнеться. Сама котлетна маса була така рідкувата, але я дала манку, і вона така вже тугенька стала. Зараз попробую. Бачимо, сир тягнеться. М-м, смакота. Дуже смачно. Аж не можу відірватися. До таких котлет і гарніру не потрібно. Шкода, що моя камера не показує всіх кольорів і ще запаху. М-м, так пахнуть. Начинка дуже пахне кропом. Сир розплавився і такий смачний-смачний. Поки не з'їла всю котлету, доти не заспокоїлась. Котлети дуже смачні. А ще коли тягнеться сир, це дуже смачно. Це надзвичайно смачно. Начинка гарно пахне кропом, котлети пахнуть і часником, і цибулею, приправи, все до смаку. Дуже смачно. Рекомендую всім посмажити такі котлети. Кому сподобався мій рецепт, таких смачних котлет, то посмажте такі котлети, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.